Доброго дня! Сьогодні на занятті ми поговоримо про народний одяг. Діти, як називається наша країна? Україна. А ми з вами хто? Так, українці. У кожного народу існує свій національний костюм – жіночий і чоловічий. Українським національним одягом є вишиванка. Сорочки та сукні оздоблені візерунками на рукавах, комірах та на подолі, щоб малюнок торкався всього тіла. Вважалося, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. Кожний орнамент вишиванки несе у собі певний оберіг. Орнаменти на вишиванці можуть бути геометричними, рослинними, зображенням тварин. Геометричні ромби, квадрати, свагри символізують стихію природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти символізують сімейне щастя, материнську любов, вони відображають чистоту та процвітання роду. Тварини приносять вірність, достаток, довголіття, проте вишивка тварин і птахів частіше зустрічається на рушниках. Сьогодні на занятті, як ви вже здогадались, ми будемо наносити орнамент на сорочку, вишивати вишиванку за допомогою пензлика та фарб. Сьогодні на занятті ми будемо вишивати вишиванку за допомогою пензлика, вушних паличок, штампа та фарби двох кольорів – червоної та чорної. Це традиційні кольори, які використовувалися найчастіше на вишитих сорочках. Також самий шаблон вишиваночки та склянка з водою. Ну що ж, розпочнемо. Я сьогодні буду використовувати пензлики із тонким ворсом. Спочатку намочуємо пензлик у водичці і будемо робити орнамент навколо горловини. Будемо проводити хвилясту лінію. Червоного кольору провели. Далі ми будемо проводити хвилясту лінію біля неї чорного кольору.
Ми будемо сьогодні зображати рослинний орнамент. Це буде кетяги калини та квіти. Ось так робимо. Далі нам знадобиться вушна паличка. За допомогою вушної палички ми і будемо робити нашу калинку. Ось так, такі невеличкі гронка калини. Так само ми зробимо і на рукавах. Спочатку використовуватимемо чорну фарбу, робимо хвилясту лінію, кінчиком пензлика малюємо. І так само використовуємо вушну паличку. За допомогою ось такого штампика ми з вами будемо робити маки. Погляньте, як це ми робимо. Беремо цей штамп, наносимо добре на нього фарбу.
Нанесли. І тепер добре притискаємо. Ще наносимо фарбу. Фарбу потрібно, щоб була густа, тому краще використовувати, звичайно, гуаш. Ось так. І коли воно трішечки підсохне, ми для нашого маку домалюємо серединки. Тепер тут так само можна зробити хвилястою лінією все відділити. Використаємо, наприклад, чорний кольор. Наші мачинки всерединці теж прикрасимо. І ось такі красиві маки. Ось така в мене вийшла вишиваночка. Ви можете зробити свою вишиваночку, можете фантазувати, наносити будь-які орнаменти, які вам сподобаються, використовувати будь-які підручні засоби, чи це буде тільки пензлик, чи це будуть вушні палички. Можете комбінувати так само, як я робила. Я буду чекати ваші роботи у Viber-групі. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!